Виснажливі тренування, змагання світового рівня, поразки, призові місця. Це кругообіг подій в житті кожного спортсмена та його тренера. Міський голова напередодні Дня спорту відзначив найкращих не тільки грамотами, а й грошовими преміями. В подальшому пообіцяв ще й власні винагороди за перемоги на чемпіонатах світу. Перше місце – 5 тисяч гривень, друге – 4, третє – 3.
Лапа Ніна Анатоліївна, тренер-викладач з волейболу комунального позашкільного навчального закладу дитяча юнацька спортивна школа Чернігів Чернігівської міської ради.
Спортивну скарбницю міста постійно поповнюють сумоїсти, біатлоністи, волейболісти, легкоатлети. І це нагороди найпрестижніших європейських та світових змагань. Але є й протилежні результати.
Така психологія і підхід, що нас влаштовує рівень там чемпіонату міста, і в подальшому розвитку ми як-то не бачимо або не розуміємо, як це можливо зробити. Тому хочу попросити все ж таки працювати і на більш дальші перспективи. Ми будемо сприяти в цьому.
Прозвучало й питання спортивних шкіл. Начальник управління зазначив, ефективніше було б, щоб усі знаходилися під патронатом управління спорту, а не на базах різних шкіл.
Ми дійсно не маємо можливості фінансувати на рівні збірних команд України, але дати шанс дітям, тому що це сама основа, з яких виростають чемпіони.
Багато прогалин є і в технічному забезпеченні спортсменів та майданчиків для тренувань.
Є ідея з будівництвом стадіону «Локомотив», є ідея з будівництвом спортивного комплексу на стадіоні «Юність». От. І є, ну, така ще ідея, вона якби, ну, навіть вона вже дуже давно, ця ідея, це будівництво спортивного такого якогось комплексу.
Про спортивний комплекс легенди ходять давно. Заковика в фінансуванні будівлі, якщо вона все ж з'явиться.
Ми повинні розуміти, от ми можемо разово кошти ну, попросити там, як підтримка держави, і вона там разово, скажімо, буде збудована. А далі от ми домовляємося, що якийсь відсоток від загального є можливість фінансування спорту. Так от, щоб не вийшло так, що ми збудуємо, десь залучимо кошти, збудуємо щось собі, а потім бюджет на річне утримання буде перевищувати той відсоток, який ми сьогодні можемо собі дозволити.
Зараз це питання знову на підйомі. Нещодавно Олена Костевич нагадала, що є виділена земельна ділянка для тиру, який можливо розширити до палацу спорту.